Грою на акордеоні Андрійко збирає гроші для ЗСУ. Хлопчику 11 років, він активно допомагає військовим з 28-ї механізованої бригади. Волонтерить музикант біля входу на ринок, грає українських народних пісень. За 3 місяці хлопчику вдалося зібрати більше 11 тисяч гривень.
У мене прийшла така думка допомогти грошима ЗСУ. Я хочу скоріше, щоб закінчилась війна і був мир.
Які ти мелодії зазвичай граєш?
Розпрягайте, Нічка місячна, Ой у гаю, Полька людова і Жартівниця.
Андрійко – вихованець Южненської школи мистецтв, грає на акордеоні вже 3 роки. Дізнавшись про ініціативу онука, бабуся з дідусем його підтримали та допомогли організувати збір.
Одного вечора він прийшов і сказав, що він хоче допомогти чимось нашій бригаді 28-й. І каже, чим я можу допомогти? Можливо, я заграю. Ми зраділи, підтримали, кажемо, давай, давай. І перша наша, ну така, збір перший наш був, це на Покрову. От тоді Андрійко зібрав за допомогою наших мешканців, певне, що 6300. Ну, а далі ми вже другий, третій збір. Ви знаєте, я думаю, що за молодим поколінням це майбутнє. От такі, як Андрійко, і менші, і трошки старше, це наше майбутнє. І то, що у них виникають такі ідеї, це дуже добре. Це виражає їхню любов до України.
Почувши гру на акордеоні, перехожі здебільшого зупиняються і долучаються до збору.
Як на мене, це неймовірно, це дуже круто і потужно. Я ним дуже пишаюся, тому що я його знаю, це мій учень у музичній школі з музичної грамоти. І я дуже пишаюся, що він знаходить в собі сили, його пальці не встигають замерзати, я на це сподіваюся, і він тут робить велику справу. І нехай я бажаю, щоб інші мої учні брали з нього приклад.
Їм плохо там. І хочемо, щоб швидше війна кінчилась. Нехай Господь поможе їм і ангел-хранитель усіх, хто є на білому світі, хто воює.
Написано на баночке «для ЗСУ», а мы за наших.
Чи часто ви допомагаєте, коли бачите якісь такі збори?
Постараюсь регулярно это делать. Дети не должны в этом участвовать, но если ребенок сам решил для себя, что он должен как-то помочь своей стране, своим воинам, защитникам, то должен это сделать.
Зібрані кошти хлопчик віддає Вікторії. Волонтерка є дружиною військового. Закуповує на передову обладнання, яке просить підрозділ 28-ї механізованої бригади. Наразі збирає кошти на паливну апаратуру до КАМАЗу, яка поїде на Бахмутський напрямок.
Андрійко сам запропонував цю справу і сказав, що я буду допомагати вам. Справа в тому, що мій чоловік Олексій знаходиться в 28-й бригаді, і періодично він інколи приїжджає, і тоді, коли треба, вони дають нам заявки, що треба, і наскільки ми можливо, ми збираємо. Віджали у орків КАМАЗ. КАМАЗ дуже класний, новий. Олексій навіть привіз від нього номер в наш музей і інструкцію. На інструкції написано ім'я водія, хто керував цим КАМАЗом, і повна інструкція, як цей КАМАЗ загружати боєприпасами, щоб вивозити на передову. І вони цей КАМАЗ забрали, але коли орки його, ну, знаєте що, забрали звідти генератор і забрали звідти топливну апаратуру. Генератор купив наш кум, а на топливну апаратуру ми зараз збираємо.
Андрійко зауважує, що зупинятися не планує, збиратиме кошти до перемоги.